Багато званих, але мало вибраних, але тільки вибрані будуть куштувати хліб у Царстві Божому. Вибрані – це учні Ісуса Христа, які, які виконують волю Божу та являються світлом для цього світу. Якщо немає любові і радості, коли грішники каються, значить немає Бога в серці. Вкладатися необхідно в Царство Боже, людей Божих, бути вірними в малому. Лука об'ясняє, як скуштувати хліб у Царстві Божому віруючим. Не потрібно спішити вибирати собі перше місце, тому що може получитися невдобно, коли виставляєш себе. Ти сідай позаду, якщо треба тебе, то Бог найде, де ти знаходишся, і Він візьме головне, щоб ти потрібен був Богу. Якщо ми самі себе піднімаємо, то Бог нас може візьме за шкіру і скаже: вийди за двері, а когось поставить вперед. Хто входить у волю Божу, хто виконує